Всім привіт! Ви на каналі DariaByte, і сьогодні я буду грати в гру дев'яносто дев'ять днів вночі. Точніше в лісі. Там ще буде дуже страшний олень. Так будемо дивитися, і я граю з грою. Ось ви бачите його. Ось, я схожу тут одна. Але бачу, що тут ще один гравець. Ось, бачите, він є там, де Еліот, і ще якийсь два чотири два три чотири. Ось я зробила дерево. І ще хочу один сказати факт. Є теорія, що то загублена дитина, або ще й мати дитини. Але, але ну, тут п'ять дітей, їх треба знайти. Суть така, треба вижити дев'яносто дев'ять ночів. Я їх не виживала, але половину. Ось, я ще одне дерево роблю, щоб прокачати до п'ятого левела, якщо я хочу. І ось, бачите, тут отака штука. Все, ми прокачали до другого левела. Все, йдемо, ще щось пошукаємо. О, будинок. Так, тут вовк, треба обережно, ні то він мене приб'є. Так, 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 паркур. Ось. Ось, так, так. Ще я хочу, я хочу з вами поділитися фактом. Якщо ви хочете пройти, щоб вас не побачив вовк в цьому будинку, саме в цьому, то треба дивитися через вікно або в двері. І йти. А ще й знайшла бандаж, і ще отакий уголь. До речі, стільці можна брати, і меблі теж. І з однією штукою, якою треба крафтити з дерева. Але то буде вже потім, якщо буде багато дерева. Так, я краще вуглиночку візьму. Ось у мене так, так, так. Все, ось тепер я вам зараз покажу, як це робити. Ось трішки йдемо, йдемо, і тут ми бачимо, що вовк. Зараз можна запригнути і його... Ось, бачите, він може іноді затупити. І це ваш шанс. Ось ми зробили його, і я не ушкоджена. Я візьму стейк. Ось, я його трішки подивлюсь, що тут у нас. Дерева, тут нічого. Ну, краще візьму це все назад. А стейк просто, напевно, в руках понесу. Ось, взяли, взяли, взяли. І, напевно, піду. Ось, я бачу тут зайця, його можна прибити, але я не хочу. Бо вони гарні. Ось ще якийсь Ігор. І тепер, о, вуглинки. Він їх теж збирає. Ось тільки от один стілець – це чотири дерева, а одна дровинка – це одне дерево. Тож краще беріть, краще треба брати сту-, стульчики, чим звичайні ці. І вони рахуються як один предмет. Тому це набагато краще.
Ось, я так роблю. О, ще одна вуглинка, поки ніч не зробилась, то можна її взяти. От багато у нас тепер вугілля. До речі, олень на першій ночі, він дуже боїться нас, і на нього можна запригнути, і він нам не пошкодить. А от в інші ночі треба дуже бути обережними. І фонарик розряджається. То, тому його можна відпугнути тільки коли зайдемо в костер. Ось, бачите? Це тільки що він був. Він підходив до нашого. І це тільки що оцей звук він зробив. Ось, бачите очі? Це він. Він виглядає дуже крипово. Ось, бачите? Ось він отакий. За ним можна гнатися, і він такий звук робить. Ще додали недавно обнову, що буде у нас зимний період. І ще я хотіла вам сказати, якщо ви не знали, що е, нова обнова, там добавлять нового боса, сову. Вона, вона з'являється через п'ять днів. А тут я зараз відкрию сундук і візьму щось. Що випаде? Там можна випаде... О, коп'є! Ура! Там може випасти дуже багато речей. От іще один вовк. Я зараз покажу, як можна бити його коп'єм. Воно не як топор зламаний, ну, тот старий топор. Воно набагато краще. Так, а хто тут до нас ішов? Я щось не зрозуміла. Ладно, пофіг. Keep out. Зрозумі... Не зрозуміло, що він нас хоче, але, схоже, і залізти не можна. О, вже ранок. Піду ще подосліджу. Я можу, я можу втратити лік часу і дуже багато досліджувати. І просто залазити на великі дерева, щоб олень мене не чіпав. О, каністра. Візьму її. Бо, знаєте, три штуч... три штучки вогня — це вона дуже гарна. А ще зараз можна продавати. Ось знаєте, що можна там продавати? За... Зайчиню шкуру, ще шкуру, як його? Ще шкуру вовка, шкура альфа-волка, який сторожить п'ять дітей. Ну, по одному. Ось ви бачили. І ще там ведмідь. Ну, і з цього, от, у мене wolf pet. Піджаримо м'яско на всякий випадок, але тут у нас дуже багато. У нас level четвертий залишився один, і у нас буде дуже-дуже класний костер.
Ось я його ще трішки е, зроблю, щоб він прокачався до п'ятого. Але щось він дуже не швидко. Ви ж пам'ятаєте перший level, як воно дуже швидко вугілля одної? А тепер воно так дуже, а от каністра дуже багато поповнила. Значить, нам треба дуже багато каністр. До речі, вітки від дерева ви можете або посадити, або їх з... або як дрова вони будуть. Вони будуть так же само, дуже гарно. Ось, я зараз зайця. Та зайця, йди тут сюди, мені м'ясо потрібно. А де лапка? Ладно. Ось, ще у мене є два бандажа і коп'є. Ось, на, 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 гаси, гаси, на. Бачили, як тут м'ясо? Ладно, на всякий буде випадок. До речі, якщо не пожарити м'ясо, ось я тільки що не показала, то у вас буде трішки хпшок, але воно вам дасть і трішки здоров... і трішки бігу. Якщо у вас закінчиться весь біг, то ви починаєте помирати. У вас, у вас буде червоне і показувати. Так що краще або їсти там морква і виногради, або просто брати з собою кусок м'яса. Я так не роблю, бо дуже багато моркви і ягід. Але можете робити, як хочете. Я роблю так, ви робите сяк. Ось ще дерево. Ось цим я ще одне дерево добуваю, щоб прокачати до п'ятого левела. Думаю, мені вистачить. Ось, понесу ще. Так, так. Ще трішки. Так, треба дуже швидко, щоб мене олень не з'їв. Він дуже криповий. М- мені здається, як вам? О, зараз заставка, я не буду пропускати. Смачного оленю. Пусть він там, і бачите, у нас вже п'ятдесят два із ста, так що треба ще трішки, і у нас буде. Ось, я зараз покажу, бачите, воно його трішки менше за е, палицю. Бачите, я голодна, я можу померти, якщо не за щось з'їм. О, м'ясо. О, він що, знайшов цю штуку? Так, провіримо. Блін, треба, щоб вся була. Ну, ладно.
Так, а навіщо ти мені це дав, га? Ладно, не зрозумію чому. Олень. Що з тобою? Олень. Ладно, не буду його, не будемо його бісити, бо я його трішки боюся. Бо, знаєте, не із-за того, що він так виглядає, а із-за того, що він може вас з'їсти, а точніше вбити. Ого, у нього сама класна пушка. Завідую. Ну, ладно, револьвер теж непоганий. Якщо знайду. Ось так, вже третій день. Я піду на гойдалки. Ну, взагалі на майданчик. Як ви бачите. Ось, я голодна, я зараз трішки цей. Це не займає багато часу. А ще воно дуже прикольно виглядає як гойдалка. Оце так, ну, ви бачите, там, де гвоздь був. А цей чел куди збирається? Ладно, поїм і за ним. О, монетки, це нам потрібно. І це теж. О, гарний сундук, цікаво, а що випаде? Сподівайся, револьєр. Будь ласка, я хочу револьєр. Револьєр хочу. О, ура! Yes, yes, yes. До речі, там загублена дитина. Якщо ви бачили, оці альфа-волки, це оці, що з нашийниками. Вони небезпечні, вони можуть у вас дуже багато Х П забирають. Тож треба з револьєром. Яблука, вони дуже багато нам поповняють, ніж морква. Бачите, скільки? Морква теж непогана, але яблука краще. До речі, якщо ви, як, я думаю, що я побачу тортик, він вам хпшки може зробити більше. Але він дуже рідко. Ще рідше, ніж за гарний сундук. Так, о, все, це мой, це мій ключ. Мій редкей. Все, дитину пішла забирати. Е! А ти не... А ти нічого? Дай мені дитину. Дитину дай. Дитину дай, я стріляю. О, дякую. Так, і що нам попадеться цього разу? Цікаво, цікаво, цікаво. Що? У мене ж це є, у мене ж клас кемпера. До речі, його можна за десять алмазів купити. Тому він найдешевший із всіх класів. Ось я побіжу до, вог... до вогня і подивлюся, що у нас є. О, а звідки у тебе собака аптечка? Ладно, поки що не буду.
Ось дитина. Зараз він собі там обустроїться. Так, так. <gasps> Зараз прокачаємо до п'ятого левела. Ура! Ось, у нас дуже багато м'яса. О, так, каністра. Ура! У нас п'ятий рівень. До речі, це перший раз я до п'ятого рівня його прокачала. Так, а з цим що робити? А ти більше не міг знайти? Ладно, пофіг. Залізу зараз на дерево. Ну, це ФК база. Якщо ви залізете і до вас будуть ці культисти, і у вас буде револьєр і дуже багато патронів, то це найгарніше місце, щоб звідти захищатись. Я просто вам говорю іноді факти різні з цієї гри. Так, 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 так. Так. Якщо хочете ще якісь ігри, пишіть в коментарях і ставте подобайку. Ось. О, так він міг обнову вже скрафтити. Блін, п'ятнадцять дерев нема. Шкода. О, це нам дуже потрібна штука. Якщо хто не знає, ця штука дуже корисна. Знаєте чому? Ця штука, вона може, її треба ставити біля таких незрозумілих баз. Я зараз покажу. Ой, зараз тільки поїм і потім покажу. О, морква. Ням. Ням-ням-ням. Так, забираємо, це мені потрібніше. Це теж. Так, а де він? Ладно, пофіг. Так, і у нас дуже, до речі, велика територія. Ось, у нас ми не можемо більше її скрафтити, тому... О, так ми ж це можемо. Він досі компас не зробив. Ладно, ладно. Ось, тут поставимо дуже гарно, щоб один к одному. Так, і я пішла. Я зараз покажу, де їх треба ставити, якщо ви хочете по одній-дві кроля в день. Це дуже буде багатий запас м'яса. А ще до нас скоро культісти приїдуть. Я їм не рада. Ой, я туди не буду йти. Обійдемо. Так. О, цікаво, що нам випаде? А у мене є револьєр і патрони.
Так, оцю штуку. Цікаво, як мені досі гарний мішок не сподобався. Ну, точніше, я його не взяла. Ще один револьєр. Ладно, патрони круть. Так, так, так. Ой, відходимо. Краще відходити і стріляти. Щоб нам воно не завдавало шкоди, оцей культіст. Ах ти, жопа. А оцей він не буде стріляти, бачите? До речі, якщо їх спалити, то нам буде дуже добре. Так, а що це тільки що не було? Ладно, заглючило. А, а чого ви всі подохли? Це що у вас? Той з'їв? Знак культістів. О, там тут ще альфа-волк. Ладно, не будемо зациклювати. Що тут у нас? Давай, давай, гарний мішок, гарний мішок. Та блін, а знову цей револьєр. Ладно, візьму одного вовка. О, так за нього два. Запам'ятаємо це місце. Стане в пригоді. До речі, якщо ви не знали, то вам буде показувати, це для новачків. Я просто кажу, то вам буде да, навіть з дуже далекої відстані показувати, де ваш вогонь. Це не тільки допомагає, якщо у вас нема компаса, так це ще й дуже добре. Ось, зараз його спалю. І треба буде на АФК базу. Так, так, так. Раз. Ще тут дуже багато м'яса. Ну, як ви бачите. Прям е, ресторан. Так, він ще зі мною грає. Так, як, якщо щось буде, то я дитині дам револьєр. А що? Культістів вже ж якось треба їх. О, ні. Ладно, пусть він тримається, бо ще раз, блін, культісти. До речі, є теорія, що вони... Е, є там отсилка, що вони впали з літака, е, і їх перетв... і одного з них, п'ятого, п'яту дитину, ну, перетворили на того ж самого оленя. Прикиньте, а я готуюсь. Так. Давай. І що вони впали з літака, і культісти перетворили їх на монстра оленя. От, бачите? Зараз їм хана буде. До речі, з них з якогось одного випадає амулет, а ще я голодна. Але я ризикувати не буду, доживу. Ой, а це погано. Хопа.
А чого вони світяться? Вони ж не повинні світитись. Ладно, пофіг. Не моя справа. Якщо хочуть, то я їм не забороняю. Напевно, якесь зілля наклали. О, дивіться, дружбан. А дитина прям дивилась на нього. Олень. Олень! Олень, ти чого стоїш? До речі, один раз у мене був глюк, що він втікав, втікав, і потім прям як стояв, то так просто йшов, і у нього навіть лапи не, ж... не рухались, він сам просто йшов. Ось у мене аптека. Дінокіт. Дінокіт. Я голодна. Поїмо трішки і завтра щось ще пороблю. Бо я не знаю, що тут робити. У нас є багато м'яса. Може, халабуду зробити із тих для дров. Не знаю. О, чи зробити грядки? Ні, це надто нудно. І ще дуже багато дерева. О, дощ, ура! Ладно, піду, як, як люблю робити, буду кемпріти. А ще у нас ще швидше він буде. Знаєте чому? Тому що цей дощ. А ще я хочу дуже зустріти цього разу злого оленя. Стоп, чела, звідки у тебе цей заморожений крижаний меч? Ти що, без мене йшов? Е. Ладно, пофіг. Так, іду кемперити. Ну, зрозуміли, мітінг. Дуже багато, ну, дуже-дуже-дуже багато днів буду там сидіти, або навіть один. Просто досліджувати місцевість, а потім повернуся. Не знаю, може так зробити. Як ви гадаєте, треба чи ні? Якщо ви хочете, щоб я ще раз цю гру пограла, і щоб прожила хоча б п'ятдесят ночей, бо я тільки двадцять прожила, двадцять з чимось, то давайте вподобайку, і я, звісно, пограю. А якщо ти поставив вподобайку, то з тебе підписка. Ось піду. Стоп, а де той чел? Чел! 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 Ладно, він мене не чує. Так, на тобі, на, на, на. О, у мене день дев'ятий. Знаєте, а, забаг... а навіть за таку маленьку кількість днів у мене вже стільки пригод. Так, іду. Іду, іду.
А де той чел? Зрозуміло, ладно. О, у мене вже три шкури волка. О, ось він. А чого у нього так мало хп? Блін, у нього гарний мішок. Все. Буде на довгий час. Чел, що ти збираєшся робити? А, ти м'ясо, типу, так присалуєш? Ладно, що він робить, не знаю, але пусть щось робить. Ням. А, він типу спеції. За цього у нас буде ще більше робитися енергія. А ще зараз ніч, тому я краще, знаєте, піду. Бо я не хочу зустрітися з ним так рано. Стоп, чел, а що ти робиш? Чел, що ти робиш? Алло? Алло? Ладно, попригали й досить. Я на АФК дерево. О, я ще й не поставила цієї штуки. Ладно, піду поставлю завтра. Стоп, а чого він це вибрасує? Чел. Ні, чел. Чел. Блін, а з ним так було прикольно грати. Ладно, заберу його цю. О, гарна ця штука. Так. І тепер, думаю... Да, вже можна дати, думаю, револьвер дитині. Якщо окультісти ще прийдуть, то щоб він постріляв хоч трохи. Ось бандаж. А один залиш собі. Так, дропаю. О, а що ця штука, до речі, робить? О, у нього до... У нього ще два? Вау. Стоп. А якщо стейк? Ладно, не буду зі стейком гратись. Ладно, штука не потрібна. О, ця штука прикольна. Блін, тільки два патрони, треба ще взяти. Ем, ок. Зрозуміло. О, один дванадцятий. Ось цю штуку треба ось сюди поставити. Зрозуміли? І у вас, у нас буде кожен день по одному кролю. Так, беру цю штучку і пішла. Кемпер грати, бо той чувак вже вийшов. Дуже шкода. Е, чого більше нема? А, там ж один патрон був. Ладно. Підемо.
Так, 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 так. Опа, опа. На, на, на. На! А, о, м'яско. Ой, будь ласка, відпустіть на Пасху. Блін, шкода, що він свій мішок не, не, не вибросив. А так би, а так би був в нагоді. Ладно. Трішки ще м'яса. Так, скільки ще у нас? Одна хвилина. От, дитина. Ладно, де там його оцей? Я йому віддаду, ну, зро... знаєте, на всякий випадок, бо всяке може зробитись. На, от сюди, іграшка тобі. І один бандажик. На, я тобі на ліжко його кладу. Ну, зрозуміло, щоб було, якщо що, якщо він пораниться. На, Діно кіт. Так. До чого вони падають? Так. Так, кроля у нас сьогодні не буде, шкода. А я кемпріоти пішла, поки ще світло. Ой, вже дуже скоро буде темніти. Так, а тут закрито. Нє, закрита. Так цікаво було, щоб там, якщо відкрилось воно. А я кемпріоти пішла. О, стовбур, переночую в ньому, біля замка якраз. Тільки подивлюся, тут щось є чи нема. Фонарі, мені це не треба. О, о ні, о no, о no, о no, о no. No, please, no, God, no, no. Я вже не добіжу туди. Ну, стовбур. Стовбур, так стовбур. Тільки я тут заберу. Три, два, одна. Фух, вспіла. Зараз би мене прибив. Ось такий у нас олень. Олені, олені, не бриті, не голені. Так, відстань від мене. Я стріляти зараз буду. Е, а чого ти ламаєшся? Я ж забула, що якщо там олень, то воно ламається. Ні, тільки не зараз. А, точно, у мене ж нема патронів. Так. Риск. Дуже швидко, дуже швидко. Блін. Ну що ж, це все. Було гарно пограти. Ставте лайк і підписку. Всім па-па!